Привіт, друзі! Сьогодні готуємо чотири види смачних та яскравих закусок на новорічний стіл. Для першого варіанту нам знадобиться будь-який сир, помідорки чері або будь-які мілкі сорти, чорний хліб, м'ясні вироби за бажанням, я брала варену ковбасу. В якості форми для вирізання я взяла звичайну чарку. І так, починаємо з хліба. За допомогою чарки вирізаємо форму потрібного діаметра. Це буде основа нашої майбутньої закуски. Такого ж діаметру вирізаємо шматочки сиру. Сир можна використовувати абсолютно будь-який. У мене цього разу був підкопчений. Далі нам потрібно маленькі помідорки розрізати навпіл. І так, збираємо перший варіант закуски. Тонкий слайс ковбаски потрібно завернути рулетиком. Закріплюємо його шпажкою та додаємо шматочок сиру. Далі закручуємо листя салату, а на самий низ основу із хліба. Готову закуску вже прикрашаємо половинкою помідори. Для другого варіанту закуски я використовую хліб, червону ікру та вершковий сир. Також нам знадобиться кондитерський мішок із насадкою. Перекладаємо вершковий сир у кондитерський мішок. А для спрощення цього процесу ми використовуємо звичайну високу склянку. Даний варіант закуски самий простіший у приготуванні.
На основу із хліба висаджуємо маленькі квіточки. Ну а далі серединку кожного квітучого поля ми заповнюємо червоною ікрою. А на виході ми отримуємо дуже ніжну та гарну закуску. Для наступного варіанту закуски нам знадобиться вершковий сир, креветка, чорний хліб як основа та трішки свіжої зелені. За допомогою кондитерського мішку викладаємо вершковий сир на основу. Далі прикрашаємо креветками та гілочкою свіжої зелені. Можна використовувати як петрушку, так і кріп. А в кінці я ще використала чорний перець та сіль грубого помолу. Для наступного варіанту закуски нам знадобиться підготовлена основа, червона риба, оливки без кісточки, четвертинки лимона та свіже листя салата. На підготовлену основу викладаємо листя салату, червону рибу скручуємо в рулетик та викладаємо зверху на салат. Спершу йде оливка без кісточки, а за нею і лимон. Далі шпажкою закріплюємо рибку. І останній варіант закуски готовий.
Приготування таких закусок немає нічого важкого. Головне, щоб було бажання та фантазія. Обов'язково приготуйте дані закуски. Це не тільки гарно, а й дуже смачно.